Це 3D принтер. І це 3D принтер. І це теж. І це 3D принтер. І я вважаю, що 3D принтер має стояти вдома у кожного українця. Не тільки тому, що це цікаве хобі і можна друкувати для себе якісь іграшки або корисні речі для дому, а й для того, щоб друкувати корисні штуки для нашої армії і тим самим наближати перемогу. Ви навіть не уявляєте, наскільки багато 3D-друкованих деталей використовується сьогодні на війні, на передовій і не тільки. Звичайні 3D-друковані пластикові деталі допомагають не тільки нищити ворога, а ще й зберігати життя нашим героям. І що найцікавіше, такі 3D-деталі виготовляються не спеціальними великими військовими виробництвами, а звичайними українцями у себе вдома. Тож сьогодні я розповім, як долучитися до допомоги ЗСУ, маючи 3D-принтер або навіть не маючи. Як 3D-друк наближає нашу перемогу. Погнали! Перший свій 3D-принтер я придбав, щоб друкувати для себе головоломки, а потім це хобі мене захопило, і я став друкувати ще більше. А коли почалося повномасштабне вторгнення, стало питання, а чим я можу допомогти завдяки тому, що вмію друкувати. І я знайшов організацію, яка займається виробництвом скидів для дронів, і друкував для них деталі, і надрукував від кілька сотень, можливо, навіть тисяч деталей. Я сподіваюся, що вони гарно відпрацювали та надіслали привітання оркам. Також час від часу друкував для своїх знайомих військових особисто ті речі, які їм були необхідні. Ну а зараз я вирішив долучитися до ДрукАрмії. Це найбільша організація, яка поєднала в собі тисячі 3D-друкарів, які готові виготовляти деталі для армії на волонтерській основі, та військових, які в будь-який момент можуть безкоштовно замовити для свого підрозділу або бригади 3D-друковані деталі і використовувати їх для наближення нашої перемоги. Звучить цікаво. 3D-друковані деталі, здавалося б, невеличкі пластмаски, використовуються на фронті не тільки для того, щоб ефективніше нищити ворога. Вони роблять життя наших військових набагато простіше, вони роблять їх освіту і їх навчання набагато продуктивніше, а також бережуть життя наших героїв. Саме тому я хочу, щоб і ви разом зі мною зараз зареєструвалися в ДрукАрмії і почали друкувати для ЗСУ. Для початку необхідно зареєструватися на сайті, але кому можна реєструватися? Пояснюю. Якщо ви 3D-друкар, реєструєтесь. Якщо ви виробництво і маєте потужності з виробництва матеріалів або 3D-ферму, теж реєструйтесь. Або якщо ви військовий, обов'язково реєструйтесь, щоб безкоштовно замовляти 3D-друковані деталі, надруковані нами. Якщо ви навіть не маєте 3D-принтера, але хочете допомогти розвитку цієї організації, теж реєструйтеся і можете поширювати інформацію про ДрукАрмію. І навіть якщо ви початківець Зовсім ще не вмієте друкувати і не маєте принтера, також реєструйтесь, бо тут є розділ «Школа», в якій ви можете побачити безліч статей, які допоможуть вам навчитися друкувати і якомога скоріше почати виготовляти 3D-деталі для армії. Тепер для того, щоб почати друкувати, треба мати пластик, бо кілька кіло матеріалу – це мінус один кацап. І це приємно. І по-друге, треба мати 3D принтер, який я раджу обрати для початку. У пошуковому рядку є каталог, пишемо 3D принтер. Як бачите, варіантів безліч, але не всі принтери можуть підійти під наші задачі, тому робимо підбір за параметрами. Найважливіше обрати технологію друку. Я оберу наплавлення пластику або технологія FDM і оберу бажаний матеріал, яким я буду друкувати. Стандартний розмір діаметру сопла 0,4 мм. Можна обрати закриту або відкриту камеру 3D принтера. Закрита дасть можливість друкувати ABS чи подібними пластиками, а відкрита камера зазвичай не дає такої можливості, але і принтери будуть дешевші. Я оберу тільки тих виробників, в яких я впевнений, бренди яких я чув або знаю, що вони випускають непогану продукцію. Як бачимо, відсортовано 41 модель, обираємо «Показати», і тут уже бачимо непоганий такий список принтерів, які ідеально підійдуть для вашого першого 3D-девайсу. Можемо відсортувати від дешевих до дорогих, якщо ви спираєтеся на свій бюджет, або відсортувати за популярністю, якщо хочете обрати більш надійний принтер. І, звичайно, можна порівняти ціни. Посилання на цей список відібраних мною 3D принтерів, які я вважаю непоганими, можете подивитися внизу під цим відео. Тепер, коли ви вже маєте принтер або декілька, обов'язково внесіть їх в свій профіль. Я, як можете побачити, вже вніс деякі ті, які в мене є. І тепер ви можете в вкладці «Надрукувати», проскроливши вниз, отримати список деталей, які ви вже можете друкувати для армії. Тут є кілька карточок, вони розподілені за замовчуванням по терміновості і, як я розумію, по кількості, скільки ще потрібно надрукувати. Але почати я пропоную з цієї невеличкої моделі. Це у нас захисні ковпачки для конекторів кабелі Starlink, і, як ми бачимо, їх потрібно дуже багато. Що ж, беремо мінімальну партію і тиснемо кнопку «Взяти в друк». Ось так виглядає моє завдання на 3D-друк. Тут вказана кількість, я можу вказати, скільки я вже надрукував. Ну а за цими кнопками я можу контактувати з куратором і задавати будь-які питання стосовно цієї моделі. Але ось я її вже надрукував. Виглядає непогано. Такі невеличкі деталі теж потрібні нашим воїнам, щоб спростити їм життя. І судячи з кількості необхідних, дуже потрібні. І вони ідеально підходять для новачків або для друкарів, які щойно долучились до друкармії, щоб підтвердити свої вміння і скіли 3D друкувати. Ну а згодом ви отримаєте доступ до всіх деталей, деякі з них великого калібру. Це, до прикладу, макет артилерійської міни. Завдяки ньому військові будуть навчатися розміновувати та поводити себе з Боєприпасами. Вони зможуть зрозуміти, з чого складається міна, як вона працює, як її заряджати в сам міномет і як з нею поводитися в бойових умовах. І саме це, на відміну від навчання по підручнику, рятує життя наших героїв. Ну а для мене першим завданням було надрукувати все ж таки ці невеличкі захисні ковпачки для конекторів Starlink. Зараз перенесемося назад в часі, і я покажу, як я їх друкував. Перше, що я зробив, це закинув модель на слайсер. Ось так воно буде виглядати на нашому столі принтера. Умовно, в слайсері це у нас віртуальний стіл принтера, а сам принтер ось. Друкуватиму я на своєму основному Bambu Lab P1S Combo. Я вже заправив сюди PET пластик жовтого кольору, саме ним я і буду друкувати даний виріб. Давайте тепер поставимо необхідні налаштування для друку. Для початку нам треба обрати висоту шару 0,2 мм, бо саме так було вказано в описі. Щодо міцності, два шари стінок, суцільних шарів зверху має бути 4, знизу 3 і щільність заповнення 20%. Ось так шар за шаром буде друкуватися обидві наші деталі на принтері. І все, що залишається, це відправити на друк. Друкувати, надіслати. Все. Філамент загружається в сопло, уже розігріте до робочої температури. Залишається йому тільки очистити своє сопло, підготувати філамент всередині, відкалібруватися і почати друкувати. Для того, щоб перший шар ліг ідеально, принтер зараз торкається соплом столу в декількох місцях, щоб намалювати для себе різницю його висот. Це додаткове калібрування вібрації. Все, зараз буде друкувати. А це вже початок друку. Принтер очищає трошки сопла, малюючи таку полоску, і будемо дивитися, як друкується наша перша модель для ЗСУ. Перший шар, найважливіше. Лягає все просто прекрасно. Мені дуже подобається. Самі моделі досить просто виглядають, нічого складного в них немає. Але надрукувати навіть таку модель якісно, треба постаратися в налаштування. Хоча для багатьох підійдуть навіть стандартні налаштування. На початку кожного друку я рекомендую контролювати приліпання і прилягання першого шару. Чи все окей з швидкістю потоку і його об'ємом, чи чітко був відкаліброван стіл, і чи рівно ліг сам перший шар. Бо перший шар – це основа всього друку, саме на нього будуть направлятися інші шари. І от тепер принтер уже розігнався і друкує наступний шар. Поки що все виглядає чітко, добре. Залишилося тільки дочекатися, поки надрукуються повністю ці моделі, і можна буде зняти їх зі столу і перевірити їх на якість і міцність.
Все, розігнався. Боже, як я обожнюю цей принтер P1S. Як я без тебе жив раніше? До речі, я на нього вже робив огляд на своєму каналі, якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. І я вам обіцяв, що знайду, де можна купити такий принтер в Україні дешевше, ніж я це зробив. Я знайшов такий сайт, переходьте за посиланням в профілі, якщо ви цікавитесь покупкою подібного принтеру або іншого принтеру Bambu Lab, є посилання в описі для вас. А поки що я трошки повтикаю, дуже обожнюю це робити. Дивитися, як воно друкує. Я зайнятий, я працюю. Не знаю, на що приємніше дивитися, як принтер друкує перший шар, чи закінчує друкувати останній. І це наш останній шар на цій моделі. Друк зайняв, трошки більше 40 хвилин разом з калібруванням принтера. Все, друк закінчено. Зараз подивимось на результат. Опа. Бажано дати трошки остити, але за рахунок текстурованої поверхні пед дуже швидко і хорошо відвалюється, як тільки принтер перестає підігрівати стіл. Окей, ось як виглядають наші надруковані деталі. І я вам скажу, я абсолютно на 100% задоволений цією якістю. І абсолютно на 100% впевнений, що можна запускати друкувати партію. Але для початку сфотографуємо ці деталі і відправимо куратору. Мені куратор все окнув. Може запускати і друкувати велику партію. Чітко. Супер! Я пропоную розмножити уже цю готову модельку на столі 5 комплектів лінії і зробимо 5 ліній. Таким чином надрукуємо 25 комплектів. І таких два друки на повний стіл вийде наших 50 комплектів, мінімальна партія, яку ми відправимо на ЗСУ. Тепер можемо різати таку кількість моделей і відправляти їх на друк. Таке вже буде друкуватися кілька годин. Все. Запустив партію.
Ну а коли представники друк армії отримують ваші деталі фізично, вони зможуть сказати, чи дійсно вони підходять для використання в війську, чи дійсно вони тієї якості, якої необхідно, і чи дійсно ви зможете друкувати і далі. Я впевнений, що все буде окей, і тоді ви отримаєте підтвердження як 3D-друкар друк армії. І після цього у вас відкриється великий список деталей, які і ми з вами будемо друкувати на перемогу. Друзі, це величезний волонтерський проєкт, де ви можете своїми силами на своїх 3D-принтерах, своїми пластиками друкувати і безкоштовно відправляти деталі армії. Я сподіваюся і вірю в те, що це зможе наблизити нашу перемогу. Долучайтеся, розказуйте про цей проєкт усім своїм знайомим військовим, друкарям і не тільки. Ну, сподіваюся, це відео було корисне. З вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі КУБАСТіК 3D. Побачимось. Друкуймо перемогу разом.